Уяви собі, що можна продавати на Shopify без жодних вкладень в рекламу. І в цьому відео я покажу та розкажу, як за допомогою органічного трафіку в Інстаграмі або в Тіктоці абсолютно кожен може продавати товари на Shopify. Друзі, всім привіт! З вами вудуєком, Дмитро, і багато з вас точно знає та точно чув про те, що якщо ти хочеш займатися Shopify дропшипінгом або будь-що продавати в онлайні, то для цього тобі потрібно генерувати трафік потенційних клієнтів, які будуть переходити на твій сайт, дивитись, що там продається, і в кінці кінців вони мають робити покупку в цьому магазині. Я описав стандартні та зрозумілі всім етапи того, як відбувається продаж або купівля в інтернеті. І починається все з залучення клієнтів. Хто давно слідкує за нашим каналом, вже розуміють, що таке трафік і як його можна генерувати. І зараз в мережі існує безліч способів, як можете генерувати трафік для того, щоб конвертувати його в продажі. Трафік – це, по суті, постійний потік клієнтів на ваш інтернет-магазин. На нашому каналі ми дуже часто говорили про платний трафік. Влад розповідає і відповідає зазвичай за це джерело залучення клієнтів, а саме платний трафік за допомогою налаштування реклами в Фейсбуці та Інстаграмі, де ми таргетуємось на нашу потенційну аудиторію, показуємо їм наше відео або наші промо-матеріали з нашим продуктом, який ми продаємо. Людям це подобається, тому що він резонує з їхніми інтересами. Вони переходять на сайт, ну, купляють цей продукт. І в цьому відео, як я і обіцяв, я розкажу про органічний трафік. Це зовсім інакше. Якщо в Фейсбуці або Інстаграмі ми маємо платити за те, щоб люди бачили нашу рекламу, то в органічному трафіку або ну, безкоштовному трафіку, якщо його називають, ми нічого не маємо платити, тому що самі соціальні мережі з допомогою своїх алгоритмів просувають промо з нашим продуктом. Нам треба зробити так, щоб той продукт, який ми показуємо в цих промо-матеріалах, побачила певна цільова аудиторія, відреагувала на нього, їм сподобалось, вони зрозуміли, що робити, щоб придбати цей продукт. Органічний трафік – це зараз одне з найпопулярніших поряд з Фейсбуком і Інстаграмом джерел залучення клієнтів. Особливо в дві тисячі двадцять четвертому році в США дуже багато почали про це говорити. В Україні поки що мало хто про це знає, тому що наш об'єм ринку досить обмежений, і за допомогою органічного трафіку охоплювати та продавати щось в нашій країні поки що досить складно. Ми ж тут зібрались для того, щоб обговорювати міжнародні продажі і дропшипінг на міжнародному ринку, зокрема це США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, країни Європи та Азії. Для тих, хто не розуміє, як працює органічний трафік, все дуже і дуже просто. Нам потрібно створювати віральні вірусні відео з нашим продуктом, публікувати їх кожного дня таким чином, щоб аудиторія, яка бачить ці відео, реагувала на ці відео, дивились їх повністю, коментували, ставили лайки, обговорювали щось під цим відео, щоб коменти постійно органічно збільшувались. Таким чином наше відео просувалось і якомога більше людей побачили. І далі з'являється така штука, як воронка продажів. Чим більше людей побачить наше відео, тим більше людей матиме певний інтерес до нашого продукту, кому він сподобається, хто буде зацікавлений в тому, щоб це придбати. І ще звужуємось далі, і вже буде певна когорта людей, які захочуть це придбати. Ну і в кінці вже ті, хто перейдуть на сайт і куплять цей продукт. Насправді нічого складного тут немає, якщо порівнювати рівень складності, наприклад, з платним трафіком. Якщо платний трафік це там п'ять-шість з десяти, то органічний трафік це, напевно, один або два з десяти по складності, тому що, я думаю, дитина шістнадцяти років зможе <laughs> запустити органічний трафік на свій Shopify магазин. Тут головне це мати певну креативність. Давайте ознайомимося з декількома прикладами органічного трафіку, як це працює, як працюють магазини, які продають за допомогою цього органічного трафіку. І взагалі, чому органічний? Тому що, ну, по-перше, ми за нього нічого не платимо. Він заточений під те, щоб соціальні мережі самі його просували. Ну і через це він також є безкоштовний, тому що єдина витрата, яка йде на це джерело залучення клієнтів, це твій час, який буде йти на те, щоб зробити віральні відео, які будуть просуватись всередині соціальних мереж, таких як Instagram або ТікТок. І так, давайте розглянемо перший приклад. Ось такий аккаунт в Інстаграмі, він має сорок вісім тисяч підписників, це досить багато, і сто двадцять шість дописів. В органічному трафіку ми використовуємо тільки відео. Зрозуміло чому? Тому що відео має найбільший ступінь залученості і потенційної віральності, і з розвитком Тіктоку відеоконтент він став найпопулярнішим видом контенту, який тільки існує, напевне, на нашій землі, на нашій планеті. Все почалося з Тіктоку, потім в Тіктоці оці всі короткі відео по п'ятнадцять-двадцять секунд, потім вони з'явились і на Ютубі, YouTube Shorts, і в Інстаграмі, Reels, і також потім воно пішло і в Pinterest, і Snapseed, все пішло в сторону відео. Тому ми розглядаємо тут тільки відеоконтент. До речі, в платному трафіку ми також використовуємо відеоконтент. І так, ось приклад магазину. Levi Plant Pot. Дивимось, у них всього сто двадцять шість відео і декілька продуктів, які вони продають. Це магазин, який продає ось такі левітуючі горщики для квітів. І це вже <laughs> сама концепція продукту наштовхує мене на те, що його дуже просто продавати з допомогою відео. Можемо зараз відкрити якесь відео. Тут я бачив там триста, шістсот лайків. А от шістсот лайків відео. Відкриваємо, дивимося. Ставиться підставка, вмикається. My favorite purchase of... Ну, можна навіть з цього відео почати, і це просто капець. <laughs> Подивіться, як круто це виглядає. Це дуже просто, це дуже швидко, і це дуже-дуже сильно залучає аудиторію. Подивіться, скільки коментарів тут є. I have never seen anything like it. Я ніколи не бачив такого. Можливо, тобі може здатись, та блін, це такий продукт продається в будь-якому переході, але отут вся концепція і весь підхід до product research, до того, чи цей продукт можна купити в магазині якомусь, чи в переході, чи будь-де, він тут ламається повністю. Тому що тут ми працюємо з креативністю, ми працюємо з віральним контентом, ми працюємо з величезним об'ємом аудиторії. І подивіться, тут люди навіть пишуть, що вони ніколи такого не бачили в житті навіть. Ну, от людина навіть пише, як це можна замовити одразу. Тобто виникає питання у людей, як це можна замовити. Тому що відео дуже просте, зрозуміло, там десять секунд має, і ти такий думаєш, блін, так прикольно вдома таке мати. Ну, от, погодься, можливо, ти би теж хотів або хотіла таке мати собі на офісі. Я би точно хотів би, тут би у мене такий горщик стояв би, вертівся, було би класно. Подивимося ще якесь відео. My Levy Plant Pot did this. Угу. Отже, якийсь інакший. Блін, ну теж дуже класно виглядає. Подивись. Неймовірно. Погодься, нічого немає складного, щоб зробити таке відео. Що в нас тут ще є? Ось чотирнадцять і дев'ять тисяч лайків. Your girlfriend would to have buy one for her. Типу, купи щось це для своєї дівчини. Подивіться, скільки коментарів. Як отримати? Е, хочу купити. Що за, що це таке? Хочу, хочу. Holy shit, I love physics. Типу, люблю фізику. <laughs> Типу, дуже-дуже-дуже багато коментарів. Подивись, п'ять тисяч лайків тут. Ну, от спрацював цей контент, е, що купити для своєї дівчини. To buy, where to buy, де можна купити. Вже зразу, тобто, коли ти показуєш людині прикольний вау-продукт, за п'ять секунд, за десять секунд у неї вже виникає бажання його купити, вона вже готова його купити. Коли ти перший раз постиш таке відео, Інстаграм показує його максимально широкій аудиторії. Потім він дивиться, хто з аудиторії дивиться це відео повністю, хто ставить лайк, хто там коментує, коротше, хто якось взаємодіє з цим відео. На основі цього, якщо він бачить, що досить великий відсоток людей з тих, кому він на початку показав це відео, реагує на це відео, тобто ступінь залученості висока, тобто люди витрачають свій час, сидячи в Інстаграмі, просто щоб подивитись це відео, це говорить про те, що це відео класне і треба його далі показувати. Тому що основна ціль соціальних мереж – залучати якомога більшу кількість людей сидіти в Інстаграмі. Зрозуміло, що вони це роблять з допомогою контенту, і контент підлаштовується під аудиторію так, щоб аудиторія була залучена в нього. Такий колообіг відбувається. І за допомогою цих простих та зрозумілих механізмів відбувається ось ця віральність, коли одне відео може набирати там мільйони, а то й десятки мільйонів переглядів. Якщо таке відео набирає десятки мільйонів переглядів, то, очевидно, там із них сотні або тисячі людей будуть купляти цей продукт. Більшість людей точно зрозуміє, що якщо їх зацікавило це відео і продукт, який показується в цьому відео, вони легко зможуть перейти на основний аккаунт, тому що ну, це досить зрозуміла дія в Інстаграмі, перейти на основний аккаунт цього відео, яке мені потрапилось в рекомендаціях, і просто подивитись. Це якийсь Levy Plant Pot, окей, типу, якась штука для tech-ентузіастів, які люблять, типу, фізику, які люблять якісь там технології, ще щось. І якщо ти хочеш купити, то ти просто переходиш за лінком в описі і все.
І ти переходиш на магазин. Магазин, зрозуміло, що зроблений на Shopify, тому що Shopify зараз одна з найкрутіших платформ для електронної комерції. І сто відсотків цей продукт продається по дропшипінгу. Це не те, що десь сидить людина, у якої склад ось цих всіх горщиків з квітами, і вона сама буде бігати там на, ну, на нову пошту, на ю пі ес, United Postal Service, або ще на якусь там службу доставки і відправляти цей продукт клієнтам, які куплять у неї. Ні. Це все робиться по дропшипінгу, коли ми делегуємо цю штуку нашим постачальникам. Якщо ви хочете розібратися з тим, що таке дропшипінг, як це працює, як взагалі працює ось така подібна бізнес-модель, коли ти запускаєш Shopify магазин, генеруєш на нього безкоштовний або платний трафік, генеруєш продажі і можеш робити це з будь-якої точки світу, тому що тобі не потрібно займатися власноруч доставками, відправками. А за тебе все це будуть робити автоматизовані сервіси, які займаються якраз дропшипінгом, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас, де ми якраз і розповідаємо про те, що таке Shopify дропшипінг, як це працює, як правильно обрати нішу, показуємо приклади робочих магазинів, робочих продуктів, розповідаємо, як вони працюють і доводимо, що це може зробити абсолютно кожен. Створити Shopify магазин, запустити рекламу, згенерувати продажі і автоматизувати процес відправки, і потім масштабувати цей магазин без жодного досвіду, якихось складних технічних навичок та скілів. Тому рекомендую наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Посилання одразу під цим відео. Перше, реєструйся і чекатиму тебе на нашій події. А ми продовжуємо. Магазин тут дуже простий, нічого складного немає. До речі, якщо цікаво, як створити Shopify магазин, от подібний до цього всього там за одну-дві години, ось тут з'явиться відео, де я прям розповідаю, пояснюю, як створювати Shopify магазин, які якраз заточені під дропшипінг. Цей продукт точно працює по дропшипінгу, дуже легко це перевірити. У мене є е, секретний лайфхак. Я бачу, що тут один продукт в магазині всього є, він складається із чотирьох варіацій. Тут тільки чотири варіанта ось цих Livy Plant. Вони вже умовно їх забрендували, пододавали свої там логотипи сюди, але це не говорить про те, що це їх власний продукт. Це точно продукт стороннього постачальника, і цей продукт може продавати абсолютно кожен. Ти так само можеш взяти і продавати цей продукт. І ми зараз дізнаємося, скільки ж цей продукт коштує. І так, ось цей найпростіший мармуровий продукт, він коштує, якщо брати один, то він коштує скільки? три тисячі триста сімдесят дев'ять, це десь сімдесят-вісімдесят доларів він коштує. Зараз ми подивимося, скільки він коштує в Китаї. І дуже просто, до речі, можна дропшипати з Аліекспресу. І якраз на майстер-класі безкоштовно ми розповідаємо про те, що найпростіше можна дропшипати ці продукти від постачальників на Аліекспресі. Я зараз за допомогою додатка на мобільному телефоні AliExpress легко знайду цей продукт на Аліекспресі та покажу, скільки він коштує. Я заходжу на AliExpress, обираю пошук по камері, наводжу на продукт, натискаю «Сканувати».
І мені одразу показується, скільки ж коштує цей продукт. Я вже бачу, що він тут коштує, от я вже знайшов за сімдесят доларів, за п'ятдесят п'ять доларів. Так, тут дорого він коштує. Так, сорок чотири долари. Ось, я знайшов цей продукт, сто сорок одна продажа. сорок чотири долари коштує ось цей продукт. А вони його продають за вісімдесят доларів. Як бачимо, це той же самий продукт. Ось у нас є мармурова версія, потім у нас є ось така дерев'яна версія цього продукту, це ж вона і є. У нас є Black Color, чорна версія цього продукту. І у нас є Light Color, ось світла версія. На AliExpress у нас ще є одна версія, якась темна версія з темною підставкою. Ось він є, сорок п'ять доларів коштує цей продукт, а продається він на Shopify за вісімдесят доларів. Давай порахуємо, скільки ж в середньому цей магазин заробляє на продажі одного такого продукту. Якщо він коштує у них вісімдесят доларів, мінус сорок чотири долари, тридцять шість доларів, плюс-мінус там ще пару доларів іде комісія і утримання магазину. Десь приблизно тридцять чотири тридцять три долара з кожної продажі вони заробляють. Без вкладень в рекламу. Прошу от якраз це підкреслити, без жодних вкладень в рекламу. Якщо ми аналізуємо цей магазин, я бачу, що останнє відео, яке вони запустили сімнадцять годин тому. Дивимося ще якесь відео. Два дні тому. Тобто майже кожного дня вони випускають один-два відео. Три дні тому. Чотири дні тому. Коротше, кожного дня запускається одне якесь цікаве відео. У нас є студенти, які в день публікують нам по дванадцять, по десять відео кожного дня на свій інстаграм-аккаунт, щоб згенерувати багато переглядів і щоб більше було шансів, що відео стане віральним. До речі, кейс нашого студента Микити, який робить там <laughs> від п'яти до десяти, а то й п'ятнадцяти тисяч доларів в місяць чистими за допомогою органічного трафіку, він з'явиться ось тут. Можете перейти подивитись. Буквально нещодавний кейс та досить свіже інтерв'ю, яке нещодавно я з ним проводив. А ми повертаємось до нашого магазину. І так, ми вже знаємо, як цей магазин генерує трафік за допомогою просто публікації рілсів кожного дня, які вони самі знімають, дуже просто, дуже легко. В середньому заробляє тридцять п'ять доларів з кожного продукту. Магазин максимально простий, максимально зрозумілий. Також тут класна штука, що можна купити одразу два продукти. І це точно продукт, який класно апселиться. Ти купляєш один собі, там, один своїй дівчині або друзям можеш купити, можеш ще більше купити. У них класні стоять тут sales-тригери, типу, що сім штук лишилось на стоці. Ми все, ми ж розуміємо, ми ж займаємося Shopify дропшипінгом, що це все абсолютно неправда, це заточено під те, щоб стимулювати людину швидше зробити покупку. Також у нас є тут фейкові відгуки, пояснюється, як це працює, гарантії, тридцятиденна гарантія, як налаштувати цей продукт, доставка три-п'ять робочих днів, але shipments take ten fifteen days. І це ще один дзвіночок, що це звичайний дропшипінг, тому що в середньому доставка з Китаю якраз відбувається там до десяти днів. І це не власний продукт, це просто підключений сервіс для дропшипінгу. І коли замовлення приходить в цей магазин, воно автоматично переноситься постачальнику. Постачальник відправляє це замовлення з Китаю за ті ж там сорок доларів, і до десяти днів воно їде там в будь-яку точку світу. Давай тепер порахуємо приблизно, скільки ж цей магазин може заробляти в місяць, знову ж таки, без жодних вкладень реклам. Мені дуже подобається цей вираз, тому що ну, це те, що більшість якраз хоче отримати, коли починає або думає про те, чи варто займатися мені продажами на міжнародному ринку, запускати Shopify магазин, запускати дропшипінг. Більшість людей відлякує стартовий бюджет на рекламу, тому що хтось там думає, що треба на початку там якісь тисячі доларів. Насправді, не так, якщо навіть ми говоримо про платний трафік, це може бути там і сто п'ятдесят доларів, двісті, триста доларів на рекламу. У нас ось тут є кейс з Ігорем, можеш його подивитись, там він працював з платним трафіком, сто п'ятдесят доларів витратив, в перші три дні окупив їх і далі в перший же місяць після запуску заробив три тисячі доларів чистими і, використовуючи тільки платний трафік, зараз масштабує свій магазин. Тому, насправді, якщо ми говоримо про Shopify Дропшипінг, тут бюджети для входу досить низькі. Це є однією з основних переваг цього бізнесу. Але якщо ми вже піднімали тему органічного дропшипінгу, то тут ми про витрати в рекламу взагалі не говоримо. Які витрати взагалі тут можуть бути, якщо ми говоримо про утримання такого магазину без вкладень в рекламу? Дуже все просто. Shopify Plans. Я зараз скажу, який Shopify план вам буде найкраще підходити. І так, тарифи на Shopify. Який нам потрібен тариф? один долар в перший місяць. Тобто перший місяць, якщо ти береш звичайний Shopify Basic тариф, то ти будеш платити перший місяць один долар, тобто твої витрати на утримання магазину будуть один долар, далі тридцять два долари в місяць. Додатково ти будеш платити два відсотки з кожної транзакції на Shopify. Якщо твій продукт коштує сто доларів, ти будеш платити два долара Shopify за те, що Shopify проводить через себе цю оплату. Це абсолютно нормально. Також ти будеш платити ще два відсотки комісії платіжній системі із ста доларів, це вже там чотири-п'ять доларів буде на комісіях. І також домен. Тобі потрібно придбати домен для твого Shopify магазину, тому що домен levyplantpod крапка ком буде коштувати в середньому чотирнадцять доларів за рік. Або можна купити навіть дешевше за один долар за рік на сайті, який називається GoDaddy. Ось тут ти можеш придбати сторонній домен за один долар. Наприклад, діма бабіч вуду крапка ком буде коштувати, можна навіть стор купити за один долар на рік, та, або двадцять доларів за рік. Коротше, спокійно можна використовувати домен ком, онлайн або store, це взагалі не важливо. Для органічного трафіку це абсолютно ніяк не повпливає. Тому приблизні витрати кожного місяця для того, щоб утримувати свій магазин, це там до сорока, до п'ятдесяти доларів, можливо, ще якісь там Shopify додатки внутрішні, які тобі потрібно буде встановити, там, для апсейлів або ще для чогось. Тобто п'ятдесят доларів в місяць ти витрачаєш, а заробляти ти можеш тисячі, а то й десятки тисяч доларів. Зараз ми приблизно порахуємо, скільки цей магазин може заробляти. Я для цього буду використовувати SimilarWeb. Це додаток, який допомагає аналізувати, скільки трафіку надходить на будь-який веб-ресурс в інтернеті. І так, сюди я просто вставляю посилання на свій магазин, відкриваю і дивлюсь, що всього на цей магазин надійшло двісті тисяч унікальних користувачів і шістдесят сім тисяч в місяць заходить на сайт. Середнє утримання на сайті – це сорок дві секунди. Bounce rate п'ятдесят чотири відсотки – це нас абсолютно нічого не цікавить. Нас цікавить ось ця сума – шістдесят сім тисяч. Тепер нам потрібно зрозуміти, скільки ж людей із цих шістдесяти семи тисяч дійсно купило цей продукт. На моєму власному досвіді спілкування з e-commerce підприємцями і нашому досвіду платного трафіку, плюс розуміння того, які є певні конверсії в ринку, я можу сказати, що в середньому, якщо говорити про органічний трафік, то це один відсоток людей із цієї суми купляє продукт. І це приблизна ринкова конверсія в органічному трафіку. Візьмемо шістдесят п'ять тисяч. І шістдесят п'ять тисяч один відсоток людей це буде, ну, не то, що приблизно, а точно буде шістсот п'ятдесят людей в місяць купляє ось цей левітуючий plant pot. Скільки це виходить в місяць по ревеню? Давай проаналізуємо. Якщо ми помножимо шістсот п'ятдесят на середній чек, візьмемо середній чек тут найпростіший, це мінімальний, це вісімдесят доларів. шістсот п'ятдесят множимо на вісімдесят, це п'ятдесят дві тисячі доларів в продажах. Це приблизні дані, приблизні продажі, скільки цей магазин може заробляти в місяць. Це може варіюватися там і на тридцять відсотків більше, і на тридцять відсотків менше, тому що на це може впливати і середній чек, якийсь відсоток людей точно купляє два продукта, якийсь, можливо, купляє три. Але ми взяли просто мінімум. Мінімум – це якраз вісімдесят доларів. Що відбувається далі? Я вже не можу сказати, але навіть якщо б цей магазин заробляв тридцять тисяч доларів в місяць, це теж було б дуже непогано. Приблизна маржинальність там була сорок відсотків з урахування наших там всіх комісій, витрат на утримання магазину, комісій і так далі. І у нас виходило п'ятдесят дві тисячі, ну, мінус сорок відсотків, то це двадцять тисяч в місяць магазин заробляє чистими. Без жодних вкладень в рекламу, без жодного залучення клієнта за допомогою платної реклами в Фейсбуці, Інстаграмі, цей магазин заробляє двадцять тисяч доларів на місяць. І просто уяви, ти це все можеш повторити. І тобі ніхто не забороняє це все повторити, тому що продукт із Китаю, продукт дропшиперський, Shopify відкрита платформа, кожен може створити такий Shopify магазин, кожен може замовити собі отаку штуку з AliExpress, яка приїде там за десять-п'ятнадцять днів навіть в Україну, відзняти подібний контент, як тут, публікувати його кожен день по одному, по два, і продавати це, ну, нехай навіть на десять тисяч доларів в місяць. Це теж дуже круті результати. Нічого складного в цьому немає. Просто треба нарешті взяти Сісти, подумати, що ти готовий це робити, і почати щось робити. Тому що зазвичай я бачу, що більшість людей дивиться наші відео, бачить класні кейси. У нас дуже багато розборів із платного трафіка магазинів, із на органічному трафіку. Тут декілька з них з'явиться, можеш подивитись. Дуже багато людей дивиться, але чомусь ніхто нічого не робить. А тут я зараз просто розібрав повністю робочу схему, робочу зв'язку, яку може повторити абсолютно кожен. Для цього не треба якісь вікові обмеження або якісь складні технічні навички. У нас на каналі дуже багато відео про те, як можна і створити магазин, і робити правильно відеокреативи, і як правильно взагалі організувати процес обробки замовлення. Коротше, все готово, просто бери і роби.